Доброго раночку. Ми з Херсону. У нас все добре, буде ще краще. Е, хочу е, надати таку цікаву інформацію і подяку. Е, вчора е, були простерилізовані три наших тварини. Один хлопчик і дві дівчини. Дорослі вже, до, до, до речі. От. Е, в клініці Зооімперія в Херсоні. Як я, чесно кажучи, інших не бачив, що працювали. Вона знаходиться на проспекті Ушакова. І стерилізовані, чіповані і вакциновані абсолютно безкоштовно в рамках якихось там їх е, програм, не знаю, це місцевого характеру чи міжнародного. Я не приймав в цьому процесі участі, але абсолютно безкоштовно, якісно. Е, Тваринки всі, ну як сказати, задоволені. Ну, скажімо так, все пройшло нормально, без ускладнень і абсолютно безкоштовно. Тому питання збору е, е, тварин по, е, по вулицям і стерилізації, в принципі, це абсолютно технічне питання. Давайте збирати, віддавати, абсолютно нормально все стерилізують. Далі вже хочете, залишаєте собі, ні, тоді відправляєте, ну, випускаєте їх на вулицю, це вже ваша справа, залежить від того, скільки, які у вас можливості є. Але це працює. Дуже були здивовані цим фактом. Е, да, все було зроблено якісно, доволі швидко, до речі. Дякую.